Так. Тепер, коли перестінок в мене повний зріст, він висотою 300 блок стоїть, а далі він стиковується з кукушатником, блок висотою 200. І щоб їх зістикувати, мені треба покласти висотою 100. Для цього буду нарізати оці соті блоки. І зараз покажу, як це легко робити за допомогою звичайної шабельної пили. Ось такий виходить рівнесенький зріз. І ріже легко, як по маслу. І не треба маслати ручною пилою. А також, на відміну від ручної пили, яка коштує дуже дорого, для шабельної пили продається ось таке полотно, яке дешевше за ручну пилу і працює набагато довше, бо тут якісніші ці напайки.
Також важливий нюанс, це полотно має бути довгим. 45 см, як у мене. Є в мене коротше, але ним працювати незручно і рівно не розріжеш. Тому раджу одразу купувати ось таке 455 мм на 18, може 17 дюймів. S220, S2243 HMST.
Як ви вже зрозуміли, нарізати такий обсяг каменю ручною пилкою вхекаєшся. А тому без такої шабельної пилки просто не обійтись. Все, я колочу розчин і пішов далі закінчувати оцю стіну. А вам дякую за увагу. Не забудьте підписатись, поставте дзвіночок і слідкуйте за наступними випусками. На цьому все. Всім пока.